Сьогодні в нас буде дещо дуже цікаве, тому що тут у нас стоїть зірка на п'ятнадцять, котру всі рекомендують встановити. Більш того, я тут зробив підвіску, амортизатори максимально м'якими. Толчки стали менші, от реально менші, або я вже трошечки звик. Ану. Ось, бачите? Ось я навіть. Який кайф. Я можу... Набагато легше стало. Тепер не так сильно тебе штовхає. Та я все ще на другій. Набагато комфортніше стало. От що-що, а комфорту стало набагато більше. Добрий вечір. Так, а ну. Що в мене по амортизаторам? Ті ж амортизатори змінили. Так, ну по амортам, те, що я їх послабив, відчуваю, що щось не так зробив на задньому, задній став навіть жорстче, я б сказав. Треба щось перелаштувати. Боже, я от зараз їду набагато краще, набагато, ви що? Це взагалі, ну, небо і земля. Він ніби навіть ще ближче став до X R сто дев'яносто, тобто набагато зручніше тепер їздити на другій швидкості. А ну, а щеплення тримає? Ну ось. Досі може нормально їхати на щеплення, на другій швидкості з двадцяти. Нормально, нормально. О, блін, реально, аж хочеться давати на газ, знаєте. Коли я їздив з іншою зіркою, набагато страшно було їхати на першій, другій. Вау, капець. Набагато став краще їздити. Третя. Так, задній треба щось підправити, тоді нормально буде, я думаю. Третя, бачите, двадцять п'ять, нормально, тримає. Ну так, підвіска стала м'якішою. Вау. Ні, ну. О, взагалі, амортизатори. Балдеж, балдеж. Це третя.
Ні, амортизатори набагато краще стали відпрацьовувати. О, а взагалі, ви що? Так, ну поки що, поки що, я дуже, дуже задоволений цією новою зіркою на п'ятнадцять. Ох, яке задоволення, капець. От зараз він їде максимально схоже на те, як їздить Honda X R сто дев'яносто S T. Тільки потужніший, набагато потужніший. На ручку газа він став якось навіть легшим, тобто не так б'є. Швидкість набирається набагато плавніше, можна сказати. Тобто я можу все регулювати. Більше відчуваю контроля. Привіт, песику. Клас, клас. Взагалі, ну, зірка класна. Що я можу точно сказати? Перша, друга стала тепер, ну, є в них тепер сенс. Бо з зіркою до цього їздити треба тільки на третій. На інших це, ну, просто ти себе мучаєш. Просто себе мучаєш і все. Бачите, з п'ятнадцяти тяне, тяне з п'ятнадцяти. Давайте спробуємо стартанути со второї. Давайте? Тобто, це щепленням треба трохи. Со второй, спокійно. Міняти зірку поки що я не знаю, чому там поставлена була інша зірка. Тому що я зараз їду, це ідеально. Ну просто перф-, перфект. З'явилась динаміка, швидкість тепер. Тут нема такої ситуації, що ти на другу тільки трохи газу дав і все, ти вже, ну, в тебе вже такі прям великі обороти, а швидкості немає. Добрий вечір. Уху-ху-ху. Підстрибуло мене. Я їду на другій швидкості, даю газ, і мене не штовхає. Тобто воно дуже стало плавно. Дуже велике таке штовхання. Це було не тільки із-за того, що потужний двигун, але мені здається, що ця зірка, вона тут набагато краща. Я повністю все контролюю. Я відчуваю мотоцикл. Раніше я його не відчував від слова зовсім. Ой, ви що, бачите, я не газую, а мене колесо не веде. А знаєте чому? Тому що воно тепер не намагається зразу затормозити, як тільки я газ вбираю. А в чому та зірка була краще? Що такого та зірка давала, що таким комфортом треба було нехтувати? п'ятнадцята зірка, як я зрозумів, воно обмінює тягу на максимальну потужність. Тобто воно робить і швидкості більш ширшими, тобто більш такий діапазон швидкостей. Тобто воно повинно зменшувати трохи динаміку. О, о, оце пісочок, котрий нам потрібен. Все, пісочок. Давайте пробуємо.
Ну, як бачите, я виїхав. Так, прийшлось нормально так піднімати обороти. Може, тяги трохи стало менше, але, по-моєму, та тяги було занадто багато. Давайте, так. О, та взагалі, ви що, спокійно. Бачите, яка канавка. Він єдине, що втратив від зміни зірки, ну, може, якщо ви його просто неймовірно кончений пісок залишите, то так, може, ви не зможете виїхати. Оцей пісок може мене реально не дасть виїхати. Давайте спробуємо. Такий пісок він бере. Так, йому дуже тяжко. То навіть з такого він виїжджає. Так, на досить великих оборотах. А що це там таке в нас? Давайте перевіримо, як він себе буде почувати з цією зіркою у лісі. Ого. Оп. І піднявся. Піднявся. Так, колія там є. Так що, якщо ви хочете зникнути так, щоб вас не бачили, у вас не вийде. Капець. Те, що була помінена зірка, це найвдаліше рішення із усіх, котрі тільки могли бути. Осінь прийшла. Тобто ви навіть самі можете побачити, що я став набагато частіше давати газу. А це чому? Це навряд чи тому, що в мене трошки навички стали краще. Так, вони трохи стали краще. Але то наскільки їм зручніше стало керувати, наскільки інтуїтивно стало зрозуміло деякі, ну, наскільки треба сильно чи не сильно на ручку газу давати. До цього моменту мені, ну, я відчував, що мотоцикл хоче, щоб я давав газ, але я не хотів. Тепер я хочу давати на газ. Тут навіть наверх іде. Ой, та спокійно, спокійно взагалі. Поїдемо зараз, перевіримо приколюху другу. І оп. Ой, та ви що? Давайте... Ну, це дуже странно. Він навіть краще поїхав, ніж раніше. Ох, просто подивіться на оцей слід, котрий я залишив. А це просто гума, звичайна, універсальна. Треба спочатку. Ось, бачите, я дуже мало зніс.
Спокійно, спокійно взагалі. Ой. Я дуже задоволений зміною зірки. Показники по тому, як я відрегулював передні амортизатори, щоб вони мені не били, я залишу в описі відео. З заднім я ще підпрацьовую, тому очікуйте наступних відео. Я можу сказати, що з новою зіркою на конкретно оффроуді, а моя стезя це оффроуд, просто неймовірно чудово. Перша швидкість стала ідеальна для того, щоб вибратись з піска, набрати початкову швидкість, перемкнутися на другу, котра, до речі, перемикається безшовно ніби, і виїхати. Тяги достатньо. Можливо, що раніше був навіть надлишок, зараз її достатньо і це класно. За максимальну швидкість всі, всі швидкості стали більшими. Діапазон їх став більший. І максимум точно став більший. Давайте спробуємо максимум другої швидкості на асфальті. Зараз тут двадцять тисяч ям. сімдесят вісім. Може навіть трошки більше, може до вісімдесяти дотягнути. Ой, яке задоволення тепер їздити, боже мій. О, кайф. Навіщо взагалі там стояла та зірка? Таке відчуття, ніби та зірка це просто якийсь, ну, ахілесова точка. Ну так, десь ніже п'ятнадцяти вже починаються такі підтрушування, але їх всіх згладити можна елементарно щепленням. Ну, от, вісім. Бачите, все воно до п'ятнадцяти мене доводить щепою. От я зараз їду на щепі. Бачите, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Я можу так от. Оп. Я вам так скажу, якщо ви поміняєте зірку, ви будете відчувати себе на іншому мотоциклі. Це просто зовсім інші відчуття. Вони, в них залишилось те, що було класне на той зірці, але додалося багато, набагато більше комфорту. Просто даваєш на другій швидкості, просто на третю навіть не перемикаєшся. А можна, а можна і на третю. При цьому їдеш на, на середніх оборотах, у нас вже сорок одна. А цього більше, ніж достатньо. А, нормально, тут на квадрик розвертаються. От я їду на другій. Ну, все тут дуже добре. Ой, як хвойдою пахне. Та взагалі, я, я взагалі не відчуваю, що я якось щось втратив. Може, я трошки дещо втратив. По-моєму, вихлоп він став трошки більш спокійним. О, Боже. Я на другій, я убираю газ. І бачите? Убираю газ, і меня не вбивает нафиг.
Всі мізки забив своїм оцим здивуванням, що мотоцикл їде нормально, да? <laughs> О, взагалі, ви що? Я просто спокійно, спокійно проїхав. От тепер, тепер я реально вірю, що на ньому можна куди завгодно доїхати. Тому що на бездоріжжі я тепер себе відчуваю набагато більш впевненіше, ніж раніше. Ліц-, рецензія по асфальту я, мабуть, залишу це іншій людині, котра має досвід зі спортбайком. Він набагато більше може розповісти вам. Так, а зараз ми з вами проїдемо по жахіттю. Ух ти, а я вже набагато длиннее став. Ага. А я тепер проїду взагалі? А ну. А ну. О, проїхав, о. Тобто треба очікувати, що заднє колесо може соскользнути. Ай. Ударився камерою. Тому ці всі штуки, котрі торчать, вони тільки мішають. Ой, просто неймовірно. Як комфортно, як комфортно. Знову ж кажу, я поки що не розумію, що такого я втратив, що інженери цього байку вирішили поставити іншу зірку, а не цю. Так. Опа. Що у нас тут? От у нас тут такий різкий підйом. Оп, тро-, трошечки з сцепою попрацював і все. Ага, бачите, майже, майже заглох. Знаєте, мабуть, в мене таке відчуття, що зірка була так зроблена з орієнтиром на те, що ви дуже великий новачок. Прям ду-, от перший байк в вашому житті це CFMoto чотириста п'ятдесят M. Можливо, чисто для цього, тому що поки що єдиний плюс від тої зірки, котрий м-, міг би бути, це те, що якщо ви загрузли в великому піску, ви зможете, ну, зі стражданням, але виїхати. Ух ти. Капець. Ой, який кайф. О. Кайф, просто кайф. А ну-ка, вот у нас лежачий полицейский, да?
Ну да, по рукам ударил, ну це ж лежачий поліцейський, по ідеї, ну. А що воно повинно було дати? Ну, не по рукам, а по губам. Ого! Нормально. Ой, привіт, привіт, привіт. Тостунчику. Все добре?
Немножко упали по песку этому ехать.
Може, щось з холости підкрутити треба. Ето я поїхав. Ну, все добре. Ух ти, йома. Хтось всю дорогу розкопав. Якась падла. Бачите, я їду чисто на щеплення за оцим ось апаратом. Я думаю, якщо я зараз на очах цього трактора поїду сюди і обганю його, він за мною буде гнатися до кінця. Ой, дякую тобі, чуваче, дякую. От тільки була можливість, зразу мене пропустив. Добра людина. Щоб всього всій його родині тільки щастя світило. Ой, а знаєте, що я забув? <laughs> Я ж тут цепь-то помыл, всю цепочку измыл чистейше, довел до идеала. А. І поїхав в пісок. Я був дуже скептичний до заміни зірки. Прям дуже, тому що, як правило, таку пораду давали люди, котрі їздять тільки асфальт. Ну, в основному асфальт і трошки без дору. Ну, я прям дуже здивувався. Я думав, що у тої зірки є якийсь там ендуро плюс, але зараз я розумію, що там нема ніякого ендуро плюса. Може, може він є, я не знаю, я не відчуваю його просто. Як відчувається на асфальті нова зірка?
Ну, это другой совершенно мотоцикл. Он э, намного приятнее едет. Э, по динамике я вообще разницы не почувствовал. Уже не так дергается, не такой нервный газ. Ну, это что касается зирки. А что касается амортизаторов, что, что ты настроил, ну, это вообще шикарно. Что передняя, что задняя, это совершенно другой мотоцикл. Вот именно такой э, реакции я хотел видеть, э, тогда, когда купил его. Потому что я когда его купил, ну, он был жесткий, затянутый и так далее. То есть я ехал, он был некомфортный. Сейчас это просто как будто сел на другой мотоцикл совершенно. Можно ехать в любую точку света. Вообще, я сегодня катался, не хотел с него слазить. Очень комфортно, вообще не устал. То есть не было желания никакого даже останавливаться там, отдыхать. Наоборот, хотелось ехать и дальше, ехать и ехать. Надо разоб-, разбираться с настройками передней вилки и заднего амортизатора. Это решает, ну, много-много проблем. Это очень важно. Я так понимаю, они с завода просто затягивают там по полной. Чисто на оффроуд, наверное, рассчитано. Я когда сегодня ехал по асфальту, по очень плохой дороге, я даже еще, ну, я даже сразу не, не понял, что происходит. То есть я еду по ямам, по тем же, по которым раньше ехал. Я их вообще не ощущаю. А раньше мне приходилось притормаживать, там, что у меня руки прям от-, отлетали от руля, когда я наезжал. Сейчас просто я их не чувствую. Шикарно. Соверш-, да.
Так, дякую, дякую. Я налаштував. А ось в плані прискорення, як воно сильно змінилось? Чи вистачає тобі на той же самій шостій швидкості?
Вообще разницы не почувствовал. При обгоне автомобилей на скорости сто десять, там сто, вообще как бы как раньше было, так и сейчас. Я не чувствую разницы. Это если кто-то и почувствует, то это и разве что человек, у которого очень такие скиллы на очень высоком уровне. Но для повседневного вождения то звезду менять надо сто процентов, чтобы мотоцикл совершенно по-другому себя ведет. Самое главное, нет вот этого дерганого газа. Вернее, как он есть, но он процентов на семьдесят меньше. Нельзя сказать, что он вообще ушел. Нет, он не ушел. Но он сглаживает. То есть намного приятнее стало ехать. Не, если раньше там чуть дернул там ручку газа, тебя <laughs> слетаешь с мотоцикла сразу. Сейчас совсем по-другому. Он более мягко на это реагирует.
Ітого зміна зірки тобі сподобалась?
Ну, конечно, стопроцентно я советую. В девяноста девяти процентах случаев это нужно делать для всех. Мотоцикл стал намного адекватнее себя вести, намного комфортнее. Тут же сработало, что ты еще полностью отрегулировал переднюю и заднюю амортизаторы. Э, то есть ты садишься вообще на другой мотоцикл. Ну, я могу сейчас легко там пятьсот-шестьсот километров за день. А на предыдущих амортах сто километров и иди отдыхай.